Добрий день, діти! Послухайте, будь ласка, уважно цей віршик. Білий сніг пухнастий падає, кружляє і на землю тихо стелиться, лягає. Темний ліс накрила шапка чарівниця, і деревам нині ще солодше спиться. Чи не хочете ви на хвилинку зазирнути до зимового лісу? Приколихала його чарівниця зима, і він заснув. Подивіться, як гарно і чудово в зимовому лісі. Сніг укрив землю, дерева і кущі одягли білі шати. І здається, що ліс поринув у глибокий сон. Але це не так. У ньому можна почути різноманітні звуки. У лісі можна почути завивання вітру, шум дерев, тріск гілок, рипіння снігу під ногами. Цікаво, а яких мешканців можна побачити в лісі? Ось дятел стукає, допомагає деревам. Спритна білка перестрибує з гілочки на гілку, шукає шишки та горішки. Зайчик заховався під кущик, що править йому домівкою, і чекає нагоди, щоб знайти собі їжу. Ось снує лисичка, шукає собі здобич. Голодний вовк ходить похмуро поміж дерев, хижо клацає зубами. А може, готується він до полювання? Спить у теплому барлозі ведмідь, прикрившись гілочками та снігом, немов би ковдрою. Ось наш ліс і ожив. Виявляється, не все в ньому спить взимку. Уважно придивившись, на снігу можна побачити сліди лісових мешканців – і вовчика, і лисички, і зайчика.
А чиї це великі сліди? Мабуть, великий звір ішов. Хто б це міг бути? Спробуйте відгадати загадку. Гарний, дужий, довгоногий, мов корону носить роги. Та вона така важка, не втечеш від хижака. Взимку скинув роги й ось, до весни безрогий. Правильно, діти, лось. Лось – найбільший із лісових звірів. Його ще називають велетнем лісів або лісовим велетнем. А який лось на вигляд? Так, великий, високий. Який у нього тулуб, малята? Довгий, широкий. А голова яка? Витягнута та довга. Що у лося на голові? Правильно, роги. А які роги, дітки? Широкі, великі. Зір у лося поганий, проте дуже добрий нюх. Великі вуха, рухаючи ними, лось може почути найменший шурхіт. А які у лося ноги? Правильно, дітки, довгі, дужі, із загостреними по краях копитами. Маючи такі ноги, лось швидко бігає, легко долаючи великі відстані. А ще міцні ноги лосеві потрібні, щоб втікати від небезпеки. Ударами передніх ніг він захищається від найстрашнішого ворога – вовка. Лось дуже добре плаває і пірнає. Давайте пограємо в гру «Хто зайвий?». Хто зображений на картинці, малята? Правильно, кінь, лось, корова. А хто зайвий і чому? Зайвий лось, бо це дика тварина, а кінь і корова – це домашні тварини. А хто зображений на цій картинці? Правильно, зайчик, лось та лисиця. А хто ж зайвий? Так, лисиця, бо це хижак, а зайчик і лось – травоїдні тварини. Діти, а ви знаєте, що лось – довірлива тварина, дуже часто підходить близько до сіл, де живуть люди. А хто допомагає лосям вижити взимку в лісі?
Правильно, лісник. Він підгодовує тварин сіном, кетягами калини, які заздалегідь підготували для них. Лісник також підбирає слабких лосенят і доглядає, опікується ними. Послухайте віршик про лося. В листяному лісі лосю влітку краще всіх жилося. Горобина та вербичка, молода смачна осичка і трава, чагарники, аж погладшали боки. Взимку набагато гірше, зелені немає більше, доведеться кору гризти та засохлі трави їсти. Коли так весь рік жилося, мабуть, зовсім схуд би лось. Малята, ось ми з вами і познайомилися із велетнем лісу, лосем. До побачення!